Loncin – основний виробничий партнер мотоциклів B M W. Компанія Loncin – одна з найбільших мотоциклетних виробників Китаю. З дві тисячі п'ятого року до цього дня з їх конвейерів сходять тисячі двигунів для мотоциклів B M W. Чи гарантує це таку ж якість в їх власному бренді? Ні, але хоча б вони точно знають, як робити правильно. Далі тільки стоїть задача контролю якості. За сорок років компанія масштабувала свій експорт на більше ніж сто країн світу, в тому числі Україну. Такі бренди зазвичай мають великі можливості по тестуванню нововведень завдяки високим виробничим потужностям. Якщо ви згадаєте Face I D та бездротову зарядку в айфонах, то це вже давно було протестовано на китайських смартфонах і просто впроваджено. Тому варто звертати увагу на нові моделі мотоциклів таких брендів, як Loncin, тому що саме вони можуть створювати якісь функціональні тренди, які потім підхоплять світові лідери. Річні обороти компанії налічують мільярди доларів, тому навряд прийдеться довго чекати. Вони випускають як мотоцикли, так і квадроцикли, навіть генератори і мотоблоки. Підписуйтесь на MotoZilla.